Зроби сам і покажи приклад іншим. На Сумщині молоді люди влаштували акцію «За чисте довкілля». Компанія друзів озброїлася рукавичками та мішками і поїхала прибирати громадський пляж. Але не тільки на поверхні. Генеральне прибирання провели і в воді. Підняли сміття із самого дна річки. Хлопці займаються підводним полюванням. Кажуть, коли почали пірнати, жахнулися. Дно Сейму заслане склом та пластиком. Як рятували водойму – далі.
Родина Мащенків із Білопілля у повній готовності працювати. Найменший помічник Михайлик. Його взяли на прибирання вперше. Пляж річки Псел у селі Піски дуже популярний. Сюди приїжджають на пікніки з усіх прилеглих сіл і міст. Результати відпочинку на березі.
Гори і все, що угодно можна побачити. Тобто людина випила пиво, кинула бутилку в кусти.
Олексій – юрист. Захоплюється підводним полюванням 3 роки. Ідея прибирати сміття прийшла, коли побачив, що робиться під водою.
Те, що ми бачимо тут, от там в воді, це не менше, к сожалению. А воно намного дуже отравляє. Пластик розлагається, бумага отравляє воду, забиває рибі жабри, желудки. Я надіюсь, що результатом нашої уборки не тільки буде чисте на некоторое время берега нашей реки, а и хотя бы у каждого пятого человека дрогне рука выбросить что-то в кусты.
На допомогу відгукнулися друзі. Перше прибирання компанія рибалок та небайдужих влаштувала тут цієї весни. Вигребли все до папірця. Вивезли на смітник 400 кілограмів скла та пластику. Нині ж побачили ту саму картину.
Я думаю, дітям краще раз показати, чим сказати: не кидай, не сміти. У нас дитина, допустим, не викине навіть, не знаю, від чупа-чупса паличку. Всі хвалять, всі молодці, що собрались, ну, а витягнути і прийти, присоединитися, почему-то туговато. Ну, на цей раз уже, в принципі, більше, в половину більше людей, ніж перший раз.
Доєднався цього разу і Максим, шкільний товариш Олексія. На пропозицію друга зробити гарну справу пристав залюбки.
Отдохнуть, так сказать, на природе и хорошо поработать с пользой для других.
Ну, как ощущения?
Хорошие. Запахи нет, а ощущения, да.
Андрій відповідальний за прибирання у воді.
Коли ниряєш, проблеми, весь быт, ну, як зверху це, ну, це стається. А в воді от отдых, космос, там взагалі другий мир.
Під водою, каже Андрій, непотребу ще більше, ніж на березі. Дно всіяне пластиком. За 20 хвилин наловив мішок сміття.
Любите природу, вашу мать.
Мама двох дітей дайва приїхала з чоловіком на відпочинок. Аби так прибирали, ще не бачила.
Есть вот такие организаторы, которые помогают нам понять, что все-таки в чистоте лучше, то большое вам спасибо. А особенно, когда он есть уже и такие помощники, да?
Которые видят, чем занимаются родители, что они делают. И я думаю, что следующее поколение будет все-таки намного чище.
Хоч не світ, а цей пляж білопільські волонтери таки змінили. Ні папірця, ні пляшки. Ще й ухи смачної наварили. Сміття повезли на звалище. Наступне генеральне прибирання Сейму запланували на весну. Спецкор медіа спеціально для СТС.